Що вам відомо про цю спецоперацію щодо очільника так званої митниці?
Ну, ми неодноразово казали, що розплата за свої діяння настигне всіх і кожного. І потихеньку вони самі почищають, починають підчищати свої оці всі гаманці і все інше. Ну і плюс наші правоохоронці, напевно, теж десь працюють. Я думаю, коли це буде повна інформація, вони це все оприлюднять.
Пане Артеме, тоді до актуальної ситуації щодо, ну, те, що стосується, скажімо так, населення тимчасово окупованої території Луганщини, так звані вибори, до яких активно готувалися, готуються окупанти, як зараз відбувається цей процес?
Ну, ми з вами чітко повинні розуміти, що це є повна фальшивка, це вибори без виборів. І от за останніми даними російського Ц В К вже проголосувало на екстериторіальних дільницях двадцять три відсотки і шістдесят п'ять, двадцять три і шістдесят п'ять відсотків. Це за депутатів квазіреспубліки і за міські окружні нуль цілих сорок шість відсотків. Ну, тобто всі наші, хто були навколо Луганська, залишились, там ті, хто виїхали від війни до Росії, голосують і голосують дуже потужно. Ну, давайте рахувати те, що вони заявили мільйон триста виборців загалом, які будуть проголосувати. Це взагалі феєрична і фантастична цифра, ну, з якої ми, чесно кажучи, чотири дні назад просто здивувались дуже. Але давайте тепер рахувати. Ми ж всі математики, це ж і маємо вищу освіту, майже тридцять відсотків. Тобто це чотириста п'ятдесят тисяч проголосувало за три дні. Тобто сто п'ятдесят тисяч на добу голосувало на трьохсот вісімдесяти дільницях по всій Росії. Ну, щось у мене дуже велике є враження, що це дуже така натягнута цифра, при тому, що, як ми пам'ятаємо, на вибори до Верховної Ради у нас було сорок п'ять відсотків явка на Луганщині, по президентським шістдесят п'ять відсотків, а тут же тридцять відсотків, які на території Росії, на екстериторіальних дільницях, вони вже проголосували, і я впевнений, там результат буде дуже добрий для однієї партії, да.
Дай, дайте ще вгадаю, за яку партію голосують. Мені здається, що я знаю, за кого голосують. Це так не, не дуже важко вгадати. Е, але не будемо, звісно, називати злочинців.
Навіть називати цю партію не буду.
Так, не будемо називати. Е, пане Артеме, а як щодо, ну, безпеки? Я розумію, що вони не, ем, окупанти не переймаються безпекою виборців на виборчих дільницях, але все ж таки, як вони збираються організувати, ну, принаймні, видимість цього виборчого процесу, наприклад, в прифронтових населених пунктах? Там є великі міста, Лисичанськ, Сєвєродонецьк.
Ну, дивіться, ситуацію з виборами, як прокоментувала заступник голови Ц В К квазіреспубліки Л Н Р, що вони забезпечили там і правоохоронців, і військових, і супроводжують. Ну, ми ж розуміємо, що це для того, щоб виправдати, по-перше, присутність військових, коли приходять до людини додому, до тієї чи іншої. По-друге, ми повинні чітко пам'ятати, у нас два дні назад на Росії була оголошена додаткова мобілізація. А от тепер я для всіх тих, хто втекли на територію Території Росії для всіх наших зрадників. Просто мені захочеться спитати, усі, хто прийшли в Росію проголосувати, чи тут проголосувати, списочки з адресами тепер в Росії є. І тепер прийдеться мобілізуватись в Росії і їхати. Це ж теж також не було не просто так зроблено, тому що по Луганщині, там, де ходили по адресах, заодно і переписували, які чоловіки є, для того, щоб потім вручити просто повісточку. Тому що все, що було, всі, хто були придатні до служби, скажімо так, на шахтах, на тих же заводах, вони були мобілізовані в першу чергу, і багато хто з них вже, хто там пішов з розпростертими об'яттями до Росії, вони вже давно загинули.
Угу.
А тепер вже грібуть і як у нас на тимчасово окупованій території всіх, кого можна, а тепер ще й дійшли на території Росії для того, щоб зібрати тих, хто переїхав.
Ясно.
Ось вам, будь ласка,
Так. Ну, як на мене, типовий, типовий почерк окупантів.
на виборах не проголосували, ваші адреси є.
Пане Артеме, дякую за розмову. Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.